Слава Україні! Традиційне включення. Назар, на жаль, маємо загиблого в нашій громаді. Тільки що поховали нашого воїна Назара Керницького. Вічна пам'ять. Також сьогодні відкрили анотаційну дошку бійцю 10-ї гірсько-штурмової бригади Василю Матвіїву. Ну, на жаль, наша громада і далі втрачає наших захисників. Назар воював в 110-й бригаді, яка захищає Авдіївку. На жаль, від мінометного обстрілу загинув і тільки що на Алеї Слави завершився похорон, поховання нашого героя, нашого військового. Також багато хто знав, Василь Палагіцький на 75-му році життя. Це фанат шахів, який дуже багато дітей навчив цій гарній грі, який працював в нашій системі освітній. На жаль, відійшов, і завтра буде прощання, похорон о 11 годині, сьогодні панахіда на 18 годину. Вічна пам'ять Василю і співчуття всім рідним. Громада далі продовжує допомагати. Я вже збився з ліку, скільки ми передали FPV-дронів, інших дронів. Але дуже важливо, що ми цю роботу продовжуємо. Тільки сьогодні і вчора це 7-й батальйон, передали FPV-дрони, 52-й батальйон, в тому числі мавіки і з тепловізором, і також FPV-дрони. Також для чергову партію передали для 78-го батальйону 102-ї бригади. Також для інших військових частин теж передали дрони, ну і продовжуємо виготовляти. Тому ми працюємо над цим, ну але не забуваємо, що крім цього потрібні мавіки, і 3T, і аутели, тобто також над цим працюємо. Нещодавно 52-му батальйону передали. Ну і стараємося допомагати військовим частинам, де є наші хлопці, де є наші військові, бо дуже важливо зараз збільшити підтримку, незважаючи на те, що забрано левову частину податків від місцевих бюджетів. До речі, вчора ми збиралися в Яремче з міськими головами, головами громад. Ви знаєте, що я очолюю Асоціацію міст України в Івано-Франківській області. Основне питання – збільшення допомоги і збільшення фінансування дронів. На жаль, не дуже Очевидно, і громаду, і всіх нас задовільняє та кількість дронів, хоча ми попали як область в п'ятірку областей, які найбільше закупили дронів через систему Прозоро, але треба збільшувати допомогу, і дуже важливо, що ця нарада відбулася, і з головами громад ми обговорили як партнер партнером, як рівний рівному, але пріоритетом має бути підтримка наших захисників, і ми цього року заклали 527 мільйонів гривень на підтримку наших захисників, що складає майже 17% бюджету. І вважаю, що сьогодні дуже важливо, щоб ця підтримка була реальною, щоб хлопці відчували підтримку з боку нашої франківської територіальної громади. Ну і також хотів би сказати про збір посилок. До 18 січня логістичний центр приймає посилки для того, щоб відправити нашим захисникам. Це є дуже важливо в контексті цієї роботи. І також дуже мені треба сьогодні всім нам розуміти, і кожному потрібно долучатися до цієї перемоги. Я дуже вдячний волонтерам, адже ми взяли на себе пальне, а відповідно запчастини, а волонтери, дякуючи спілці волонтерів Прикарпаття, доставляють ці посилки на передову. А також хотів би декілька слів сказати про критичну інфраструктуру. На щастя, якихось великих збоїв немає щодо теплопостачання, водопостачання, роботи транспорту в місті Івано-Франківську. Проте, на жаль, це і життя, відбуваються пориви, відбуваються певні проблеми. Постійно контролюю. Запам'ятайте, що єдиний телефон, який, скажімо, фіксується і записується дзвінок, це 1570 служба 067 010 1570 050 010 1570. Я маю можливість прослухати будь-який дзвінок, який цікавить, який надходить на нашу службу оперативного реагування і, відповідно, реагувати на ті чи інші проблеми. Тому не забувайте, це є можливість. Ну, а також група в 1580 в нашому на Фейсбуці і інших соціальних мережах. Ну і на завершення ще раз приношу співчуття рідним наших героїв, наших загиблих. Дякую нашим воїнам, дякую всім, хто підтримує сьогодні наших захисників. І будемо спілкуватися в прямих ефірах. Слава Україні!